Барикади по-львівськи – реакція на те, що переживає Київ впродовж доби. Останні події відкрили друге дихання, і місто знову готове до боротьби. В ніч з неділі на понеділок львів'ян розбудила тривожна інформація. Зі Львова до Києва відправляють підрозділи внутрішніх військ та «Беркуту».
Ми маємо неофіційну, але достатньо точну інформацію, що команда перевести всі частини, які можна, на Київ, поступила до Львова. Тобто і такі спроби робилися.
Мені друг розповів по Фейсбуку, сказав, що тут багато людей зібралося, понад 50 машин. І ми так вирішили з друзями зібратися і приїхати сюди підтримати Київський Євромайдан, щоб не випустити військових проти мирних громадян.
За кілька хвилин навколо військового містечка зібралось більше 5 тисяч людей. Вони заблокували всі виїзди із частин та розпочали діалог із вояками.
Вони з нами говорять, вони кажуть, що вони підтримують нас, міліція з народом. Вони кажуть, що вони змерзли, що їм холодно і дощ паде. Ну і переважно вони ще кричать, щоб з брами, Вова, оберни, щоб з брами злізли, бо вони кажуть, щоб ми не розбили голову. Але я з ними говорю, в принципі, все нормально. Хлопці, ви зі мною є? О, бачите, вони відзиваються, тобто вони зі мною є.
Активістам довелось стерегти військових до ранку. Хто не на передовій, забезпечує тили. Львів'яни вже майже добу блокують виїзди із військових частин, аби унеможливити відправку місцевих силовиків до Києва. Вже на місці активісти зрозуміли, що потрібно блокувати всі виїзди.
Тут люди самі якось організувалися, так розумію, що ті, хто там працює в IT-компаніях, вони вийшли з роботи, вони, видно, по ночах працюють. Тут працюють і тут все заблокували.
Тут так само годину назад тут було тільки двоє людей, фактично, одна машина. Але був клич, що є можливість виїзду, тут зразу всі зібралися. Так само це на любих виїздах і по всьому периметру.
Люди своїми авто перекрили в'їзди до двох частин та тренувальної бази «Беркуту». Від холоду та сирості пікетувальників рятують багаття та небайдужі.
Сьогодні зранку вперше приїхали. Списалися по мережам, побачили, що потрібна людям допомога. Зранку під'їжджайте, ми приїхали.
Перекрити шлях силовикам приїхав із мамою навіть півторарічний Северин.
Ну, насправді прийшла, поки маю час і поки малий не спить, щоб не сидіти вдома, то, ну, в даний момент він перекриває дорогу, так.
Протестувальники не випускають нікого. Виняток – працівники, які забезпечують життєдіяльність частин.
Хлібовозна машина. Зараз я відкрию, вона виїде сюди, подивимось. Внутрі лотки з-під хліба. Мені потрібно на частину 4114, яка знаходиться на Стрийській, поїхати. В них є пекарня. Для того, щоб на обід взяти солдатам хліба. Ми приїдемо назад, точно так же подивимось, що там є.
Ритм життя міста буде забезпечений, а от на рахунок виїзду можливих спецпідрозділів до Києва, то громада буде блокувати і цього не допустить. Тобто ми будемо це тримати по-любому.
А на інших вулицях міста люди блокують автобуси, які можуть перевозити силовиків.
Просто тих хлопців десь якимись маленькими групками там нібито випускають десь, які мали би в той автобус сісти, щоб відправити їх до Києва.
Впродовж дня поширились чутки, що у одному з корпусів лікарні для душевнохворих засів спецпідрозділ «Грифон». Після нетривалих пошуків ми знайшли силових пташок, проте спілкуватись з нами ніхто не захотів.
Хлопці, а де Уляна? Що ви з Уляною зробили? Ну, наша працівниця клубу сказала, що тут зі мною щось стало.
Хлопці, а що ви тут робите?
Нічого ми тут не Та ні, ну перестаньте, не штовхайте мене.
Ну, а що ви тут робите? Це є клуб пацієнта, це є працівник.
Я тут працюю. Питання не до нас.
А до кого? Давайте з ким поспілкуватися. У клубі для душевнохворих засіли більше 20 міліціонерів. Усі соромливо ховають обличчя та відмовляються розповісти, що ж роблять уже кілька днів на території лікарні.
Не знаю, що вони тут роблять. Я живу неподалік, тут бігали в магазин поруч. Ну, не знаю, що вони тут роблять. Тут взагалі ніколи не бачив міліціонерів. Хіба патруль може проїжджати, патрульна машина, деколи перевіряють.
Про те, що на території медичного закладу перебувають спецпризначенці, новина навіть для головного лікаря.
А ви хто є? Скажіть, хто ви є?
Без коментарів, я перепрошую, будь ласка.
Ні, ви не можете не дати.
Ви є на території лікарні.
Прошу назвати себе, показати свій документ. Прошу мені показати свій. Я є головний лікар лікарні. Прошу показати свій документ. Дайте я подивлюся.
Будь ласка, зараз поїде без коментарів.
Ні, дайте я. Ні, послухайте, я буду говорити з начальством області, а не з вами. Все. Ви зайшли сюди незаконно, ви проводите заняття і ви ще мені не даєте відповідь, коли я відповідаю за то приміщення. Ви ведете себе абсолютно безпардонно. Прошу то знати.
Ніхто так і не пояснив, звідки на території психічної лікарні бійці «Грифону». Після появи журналістів силовики залишили клуб та перейшли в інше приміщення тієї ж лікарні, за огорожею якого нам вдалося помітити і спеціальний транспорт. Поки у Львові блокують військові частини, активісти продовжують виїжджати на Київ. Деталі знає моя колега Христина Величанська.
Доїхати до столиці й надалі можуть усі охочі мітингувальники. У штабі національного спротиву стверджують, принаймні з транспортом проблем немає. Більше 40 львів'ян зібрались на вулиці Винниченка в очікуванні автобусу до Києва. Тарас, як і більшість на Євромайдан, вирушає вже вдруге, бо іншого шляху не бачить.
А як інакше стояти дивитися? Моя хата з краю, я нічого не знаю, у нас це не працює, не підходить аж ніяк.
На поле бою до столиці вирушають не лише чоловіки, відваги не бракує і жінкам.
Надіялася, що буде все супер. І тому чекала, чекала, що хтось щось зробить за мене. Ну вже сьогодні Не знаходжу слів. Ото їду.
Львівських мітингувальників не лякають навіть нові закони. У кожного третього з собою захисна каска.
Кажуть, потрібно каску мати, тому що цей закон, що вони прийняли, це є просто не то, що парадокс, це розумні в людині просто в голову не влізе те, що вони прийняли.
Минулої ночі автобусами до столиці вирушили більше сотні людей. Якщо сьогодні охочих виявиться більше, організатори обіцяють транспортом забезпечити усіх. Яка ситуація на львівському Євромайдані, знає мій колега Константин Мельников.
На Євромайдані сьогодні не надто людно, а тих, хто таки прийшов, організатори закликають навпаки їхати в епіцентр сьогоднішніх подій на вулицю Стрийську.
Ми не акцентуємо на денні програми. У нас є традиційний віче на 18 годину, де ми доносимо нові меседжі, і люди вільно мають бажання приходять, мають бажання ні. Тому що тут ми маємо стояння, а реально по Львову і на Київ ми маємо дію. Через те ми всі сили туди.
Я тут підтримувати молоденьких дітей, нашу молодь, наше майбутнє. Подивіться, як м'ясо, їх товчуть, не дивляться, що то дитина. Та я вже в Києві була, я ще свої 100 гривень на дорогу стратила і ще поїду.
Дуже, дуже критично ставлюся, що у Львові так сталося, що підтримують, і добре, що заблокували. І якби він тільки міг, то зразу б він поїхав туди.
Мені 62 роки, в мене день народження. Я лишив гостей і борюся за нашу, мій внук жив в Україні, але не того зека в Києві, який зек пішов з Донецька. Передайте на цілий світ.
Ось такі настрої у мешканців Львова біля євромайданівської сцени. Та що ж про події останньої доби думають політологи та політики, дізнавалась моя колега Тетяна Шпрінгер.
Політологи Львівщини кажуть про три варіанти вирішення проблеми. Перший – влада й надалі протистоятиме народу, другий – проведе несправжні перемовини, та третій – скасує скандальні закони. Одностайні експерти лише в одному – треба у відставку.
Влада показала свою неспроможність керувати принаймні більшою частиною країни. І в даному випадку, якщо б це була влада в цивілізованій країні, чи цивілізовані люди були в цій владі, вони б безсумнівно пішли до відставки і перезагрузили. Вони б отримали свій там теж фрагмент в тій новій констеляції влади.
Депутати ж обласної ради в розпачі. За законами від 16 січня їм працювати не можна, адже скликання сесії – це збори громадян. За новим законодавством – це кримінальна відповідальність. Головна ударівка Львівщини Оксана Юринець знає вихід з ситуації.
Я думаю, що важливим було би звернення навіть від обласної ради до Міністерства охорони здоров'я, щоб оцінила адекватність тих людей, які писали ці закони. Це хворі люди, яких треба відповідно лікувати.
Що буде завтра, передбачити неможливо. Подальші кроки львів'яни плануватимуть залежно від того, якою буде революційна ніч у Києві. Олеся Турчин, Костянтин Мельников, Христина Величанська, Тетяна Шпрінгер та Олексій Музика. Львів ТБ.